Друзі, всім привіт! Е, Вітаю всіх на моєму каналі, на моєму YouTube каналі, от, е, який я починаю зараз активно вести. І е, далі буду розказувати всю, в принципі, кухню німецького авторинка, взагалі, які тут автомобілі продаються, які ліквід, які не ліквід, по цінах, тобто, от, е, хто їх купує, ці автомобілі, хто їх продає, ці автомобілі. Все, в принципі, кому цікаво про німецький авторинок, підписуйтесь на канал. Далі я буду виставляти, в принципі, два-три ролика в тиждень планую. От, це будуть як і автоплощадки, як і, і в принципі, е, повністю все процедура, процес, як ми купуємо автомобілі, як ми їх продаємо, ці автомобілі, от, в кого ми їх купуємо, приватних е, продавців, чи це будуть автоплощадки. От, тож, кому цікаво, все буде далі показано і розказано. Тобто підписуйтесь на канал. За це вам дуже велике дякую. Хто підпишеться, хто вже підписаний, теж дякую вам. От, <clears throat> хто моніторить за мною. Тож, е, я думаю, все у нас вийде і, в принципі, все буде хорошо, так сказати. От. А сьогодні, сьогодні в нас буде, як ви вже поняли по названню відео, це самий дешевий спринтер в Німеччині. От. Ось, от який ззаді знаходиться зараз за мною. От. Буде його огляд. Я розкажу, за скільки ми його купили, за скільки ми його продаємо, де ми його купляли взагалі. В принципі, всю процедуру цю. От, як це все происходило. От, я все розкажу і покажу його повністю по зовні, внутрі його состояние. От, і подивимося разом з вами. Тож, всім приємного перегляду, а ми поїхали разом з вами. Ну, давайте його подивимося зараз по кругу, я обійду, покажу його, який він взагалі має вигляд. Напоминаю, що це самий дешевий спринтер по всій Німеччині, конкретно пасажир. От, таких не дуже багато на німецькому ринку. От, тому вони стоять в ціні. В ідеальному состоянии, в ідеальному состоянии, забігає наперед, я скажу, що цей спринтер коштує сім-вісім тисяч євро в Німеччині. Іменно в такій комплектації на вісім місць, він по документах вісьмимісний. От, е, даний автомобіль це триста одинадцятий спринтер два і два дизель шестиступка, триста сорок тисяч пробігу в ньому. Тут був один власник компанії, була організація, яка займається е, перевезеннями інвалідів. Ну, в общем, така, ну, так, такий вид діяльності в них, так сказати, да. От, і ззаді він там ще з пандусом, ну це я все покажу зараз. Е, пошли подивимося по внешці його. По внешці він є е, з отакими має нюанси. По косметиці треба його красити, по низу, в принципі, по, отак по кант. Е, надо його красити, як кажуть, лодочкою. Да? От.
Ось такий нюансик є. Резина тут майже нова стоїть, процентів, ну, вісімдесят точно є. І тормоза всі по кругу. В ходу він їде ідеально, тихенько, ніде нічого, є чуть-чуть вібрація від кардана, ну це, якщо це устранить, то в принципі критики ніякої більш там не буде в ходу. Дивіться, двері теж тут ідуть ззаді під заміну. От. Ось такі є. Ну, в общем, косметику треба налажувати, так сказати, да? От, ще раз я напоминаю, що це самий дешевий спринтер. Тут ідеала ожидать, то есть нема чого, да? В принципі, отакий він, отак він виглядає з, з наружи, да? Вибачаю за свій суржик. О, далі поїхали вже ми в салон. В салоні в нас, щоб сказати, що сильно, сильно дуже е, убитий, ушатаний салон, то ні. Потолочок взагалі у нас ідеальний. Ідеальний потолок, ніде там, ну так, не грязі, нічого немає. От. Зараз хвилинку знімаю сам. Отакі от сидіння. Сидіння, ну це вже в мене е, син мій трошки походив тут. О, так що. Тут просто треба поубирати, попилісосити, тряпочкою там протерти. Ніде тут нічого такого на полу не видір, не, як сказати, не вирвано нічого. Панель в хорошому состоянии, все на місці, все ціленьке. Да, є нюанси по сидінням. Ось такі от сидушки треба перешивати, перетягувати. триста сорок тисяч пробігу, напоминаю, в цьому спринтері. От. Ось такий от варіантик. Я думаю, в принципі, стан для дві тисячі восьмого року е, ще нормально сохранився. Знаючи ці спринтер, е, кузова, да, що спринтер, е, він якби не такий хвальоний по е, кузовні, да, він е, два-три роки, якщо активно експлуатувати його, він гни-, згниває. Да. От, е, ну, ну, три-чотири роки і вже опять треба понизу повністю його перекрашувати. Тут, в принципі, він ще адекватно плюс-мінус сохранився. От. Я думаю, ну, состояние на три. На троєчку по косметиці. По техніці, по техніці стан у нього плюс-мінус на чотири, тверду четверочку, тут е, якби сто процентів. Так, у ньому е, тюф був до січня місяця. Тобто на сьогоднішній день, у нас четверте лютого, тюф був у нього до січня місяця. От. І зараз, якщо зробити хрестовину, тому що є трошки вібрація від кардана, вона підклацує там, да, от, е, е, устранить, перебрати кардан. Я думаю, їхати на техосмотр, на тюф е, без проблем можна, і він пройдеться якби без ніяких нюансів. Даже з, отак просто з підкрашеним Оце з підкрашеною з балончика ржавчиною. Я думаю, проблем не буде, тому що тут якби на такі, на такі нюанси по внешки не дуже якби концентрують увагу. Да? Тут в основному дивляться на техніку, на технічний стан в Німеччині. Хто не знає, що таке тюф, це своїми словами техогляд. Він дається тут, е, проходиться, тобто раз у два роки. От, ну, отак, отакий плюс-мінус стан. Далі зараз ми поговоримо, взагалі я розкажу, де ми його купували, в кого ми його купували. От, е, по... е, ну, а зараз давайте тепер поговоримо про те, за скільки ми його купили, де ми його купляли, е, такі автомобілі. От, взагалі, де ми їх купляємо, автомобілі ниже ринка в Німеччині. От. От, і хто їх продає, так сказати, да? Як знайти таких людей, от, тому що багато хто мене питає, де ти береш такі ціни. От, е, ну, коли я там кажу, да, за скільки я купив е, цей автомобіль, в основному це кажу цим людям, які вже приїхали купляти цю машину, да, коли вже купили вони її, так сказати. Ну, в общем, дивіться. І взагалі, чи стоїть купляти такі машини старі для себе в такому состоянии, от, именно, ну, не в идеальном, да, сказать, хорошо, хорошо поддержанном. Ще раз скажу, извиняюсь за свій суржик. От, е, дивіться, либо може купити якісь е, не так именно класом нижче марку машини, там якийсь мастер, Рено старенький, либо да, старіший спринтер, от, але в хорошому состоянии за ці гроші. Ну, чи купити такий спринтер. Ну, дивіться. Тут все залежить від того, е, понятно, від бюджету, да, якщо у вас є зжатий, натягнутий такий бюджетик, і ви хочете купити більш, більш наче новішого, новішого класу машину, от, і тоді, да, тоді, в принципі, вам можна купляти такі, і ви готові в нього далі, в принципі, інвестувати в цей автомобіль постепенно, ставити його на ход. От, він, в принципі, цей автомобіль на ходу, все тут для е, старта, для старта тут небагато надо денег. Тут, е, я ж кажу, сделать подвес, ой, эту хрестовину поміняти, ну, в общем, знять, перебрати кардан, і по техніці, в принципі, проблем нема ніяких. Обслужити його і все, сів, в принципі, і їдеш. Да, це стара машина, понятно, вона може ламатися в дальнейшем, якби, ну, ну тут від этого ніхто не застрахований, тому що і нові автомобілі, вони часто ламаються. От, е, це для тих людей, які, в принципі, готові на такий шаг. Да? Якщо ви не готові і боїтеся купляти машини в такому подержаному состоянии, то да, вам лучше купити е, на порядок е, старіший автомобіль, але шукати вже, коли він е, там вложені гроші в нього, коли предыдущий хазяїн його обслуговував і обслужив, і, в принципі, зробив, да, тому що такий спринтер старий вже должен бути переварений, перекрашений.
От, і, ну, якби, именно спринтер, но старіший, да, щоб був. Він должен бути вже якби на повному бойовому ходу. Тоді, да, купляєте ви такий автомобіль, але він буде старенький, да, це ще буде в старішій морді. От. Так що отак от. Ну, не знаю, тут уже, якби я ж кажу, це е, діло кожного, і кожен рішає, як йому краще, да, допустим. Є люди беруть, які для, е, для восстановлення, да, тоді їм така машинка підходить без проблем. Е, так що, плюс м, е, такі автомобілі в Німеччині, именно пасажир, пасажирів тут не так багато, да? От. І, ну, він буквально там, якщо по хорошій ціні викид- вилітає десь на просторах інтернету, то півдня і цього автомобіля вже немає у продажі. Ну, продажі. <clears throat> Так що так от. За скільки ми його купили, де ми його купляли? Е, да, дивіться, куп, е, давайте почнемо, де ми його купили, в общем, в кого. Е, ми купили його в. Е, це був перекуп, як оказалося, понятне діло, да. Хоча він продавав як приватна особа. От, е, вискочив цей автомобіль на eBay. Е, це прототип O L X в Німеччині. Ем, І, ну, я відразу йому позвонив, сказав, що я забронював, сказав, я їду. Вискочив він по ціні чотири тисячі п'ятсот євро. Ну, він був набагато хужому состоянні, повірте мені, да, і якби, ну, ну, нам був він цікавий, то що пасажир він. От. Ну, я созвонився з ним, забронював, сказав, що я зараз уже виїжджаю, бо він каже, у мене тут телефон гарячий, всі хочуть цей автомобіль, все. Я говорю, дивись, я зараз їду, все, ну, тобто, ніяких там предоплат, нічого не було. Говорю, скидай адрес, я виїжджаю. От. Ну, він скинув адресу, все, каже, я типа тебе жду і, ну, давай, лети, в общем, я жду тебе. Це двісті п'ятдесят кілометрів було від мене. О, ну і ми з товаришем сразу в машину сіли і поїхали. В общем, все нормально, ми приїхали, машинка стоїть. А, ну, приїжджаємо, понятно, на адрес, все, дивлюсь, це була як якась, я не знаю, чи, чи то больниця була. Ну, да, наверно, я думаю, больниця, але він ще на цій больниці, оцей парень, він там орендує, як, у нього там є С Т О, такий бокс є, і, виходить, площадка, ну, вона така, ну, якби не, не, не як вітрина, да, де ми звикли бачити в Німеччині площадки над дорогою в основному. Ні, а це зовсім там, я ж кажу, на території якоїсь больниці, там він собі орендував щось, якийсь бокс. І в нього він, коротше, займається іменно отакими автомобілями, які викупає їх в таких структурах, от ето больниці, служби дорожні, в общем, от таку комерцію, комерційну техніку в основному, да. У нього багато бусів різних там. В основному всі оборудовані там з пандусами, так як тут є пандус, хто бачив в Тіктокі, я знімав його, да.
От, е, цей автомобіль, в ньому є теж е, і підставки тут, а, ну, то есть для людей з ор- ограниченими возможностями ці автомобілі, да, при, этот, е, при, як сказати, е, в общем, експлуатація їх, да, йде. І е, він, в нього там ще, в принципі, і Форди, і Фіати, і мастера є, е, багато, багато автомобілів, багато є, які з мотором Шаден. От, е, ці автомобілі. Е, І в нього так от текучка є, які продаються, якісь, е, <clears throat> якісь е, нові надходять. Ми з ним нормально зараз контактуємо з цим хлопцем, в принципі, адекватний, нормальний парень. От, скидає нам варіантики, да, так що, ну, там і на, ма- е, на, в Україну поїхали вже автомобілі від нього теж. Так що, в принципі, ну, отак от. Приїхали ми, в общем, ціна його чотири п'ятсот. Е, ну, ми його подивилися, внешку ми понімали, яке внешнє состояние, це було видно на фотографіях, на це ми, в принципі, їхали і від- сразу з- изначально ми внимания даже не обращали. Нам важна була техніка, так як він заявив, що мотор, коробка, все, типу, проблем немає. Ну, ми приїхали, да, ми сіли, завели, він каже, я на ньому вчора їздив, з обліку зняв його, в принципі, проблем ніяких немає з цим автомобілем. Ми буквально його подивились минут п'ятнадцять, мабуть. Походили, там все таке, ну, особо течі масла, щоб не було, да, і якби. Е, за скільки ми його забрали? Забрали ми його за чотири тисячі євро. От. Ну, отак от, да. Е, більше, ну, за чотири ви не знайдете такий автомобіль, повірте мені. Е, даже якщо він вискакує, дуже важко його отак взяти і поїхати купити, тому що, ну, м, люди, е, так як мені от за предыдущий спринтер в мене був грузовик, да, п'ятнадцятого года, длинна база, е, мені люди його, ну, я його закинув на eBay, я його продав за півгодини і по, люди по задатку, задаток відправили сразу. Так що, ну, тут моментально такі автомобілі уходять. Ну, в общем, отак от. Це, це сама нижча ціна. <coughs> Даже зараз за чотири тисячі ви не знайдете е, спринтер пасажир. Именно я за пасажир кажу. Не за грузовик, не, конкретно за пасажир на ходу, щоб був. От, е, ну, я, я таких цін не бачу. Ну, в общем, така от процедура. Все, ми прицепили номера і, в принципі, з Богом собі поїхали додому. Доїхали без ніяких проблем. Да, є вібрація від кардана йшла. От, трошки я був переживав, да, по поводу этого. Думаю, доїхати, що все. Ну, в принципі, доїхали ми, ніяких проблем не було. Ще потім заїхали на мойку, помили його. От.
Ну і отак він у нас оказався, цей спринтер. За скільки ми його продаємо? Дивіться, стартова ціна, ми його продаємо п'ять тисяч п'ятсот євро. Тут були деякі капіталовложення, все. Да, ну, ох, зараз будете писати коментарі, коментарі, там харя не лопне і все остальне. Дивіться, гарний торг є, якщо конкретно хтось приїжджає дивитися, да. От. І, ну, ну, нема, ну, найдіть мені, їх не так багато, да, цих автомобілів, пасажирів по всій Німеччині, до речі. І з нормальними документами, до речі, тут один власник, автомобіль обслуговувався, є сервісна книга ось. Тут сервіска є, обслуговування там до дві тисячі, по-моєму, двадцятого или двадцять першого года на сервісі. Ну, то есть, це немаловажно. І я вважаю, що вполне адекватна ціна. І ще раз напоминаю, що це торг. Тобто тут машина йде по низу ринка і, е, ну, понятно, що ожидати від цього автомобіля ідеала теж немає. Іде... Я вам так скажу, я ж вже в началі відео казав, що ціна цих автомобілів на п'ятерочку стан, ціна цих автомобілів на п'ятерочку стан е, від семи тисяч євро. Зайдіть, подивіться, е, якщо навіть їх там, ну, їх на пальцях буде пасажирів, я вам скажу, на пальцях буде пересчитати. Зайдіть, просто подивіться ці автомобілі, е, які є там по, ну, в пасажирах, да, це п'ять-сім тисяч. Е, ну, їх не так багато. От семи до, е, от семи до восьми, і дев'ять, і десять є. Да, такі автомобілі є, вони стоять в ідеальному состоянии. Пробіги якоби там по двісті тисяч, да, ну, так от, не знаю, пробіги там, е, е, пробіги, чи це будуть настоящі, чи не, не настоящі, то це вже якби треба дивитися, да. Ну, ну, у нас така ціна, я ж кажу, він в наявності. Сьогодні у нас четверте лютого, автомобіль на даний момент в наявності, продається. Е, слідуще питання в Україну. Я не знаю, надо, чесно, по поводу цього спринтера я не, даже не консультувався з брокером і без поняття, чи він проходить взагалі по розмитненню. Будь ласка, хто знає, напишіть мені в коментарях, чи дві тисячі восьмого року пасажир вісьмимісний іде під розмитнення. Тому що грузовики, да, ми от відправляли грузовики, там, то, ну, автомобілі п'ятнадцять, шістнадцять років були, то, в принципі, да, в принципі, вони йдуть без проблем. А такі не знаю, я піде чи не піде під розмитнення. Тож, ну, якщо цікаво, я узнаю, напишіть, позвоніть, контакти мої будуть під відео всі. От, і далі, до речі, кому треба підібрати автомобіль в Німеччині, в принципі, Європі, як комерційний автомобіль, як легковий автомобіль, будь ласка, звертайтеся, можемо вам е, знайти автомобіль, підібрати, зорганізувати доставку, повністю беремо на себе всі е, бумажні Так сказати, оформлення, да, документів і ведемо повністю вас під ключ. Так що, отак от. Кому було це відео заінтересувало, да, кому воно було цікаве, будь ласка, підписуйтесь на канал. От. Будемо е, далі знімати е, ролики, буду показувати, як площадки вам теж, як комерційна техніка буде, до речі, да, не, ну, я думаю, більш будемо приділяти уваги даже комерційної техніки. От. Ну і легкові автомобілі теж. Тож, кому е, цікаво за мною спостерігати, ставте лайки, підписуйтеся на канал. От. І далі, далі будемо, будемо разом.